Вінничани зізнавались в любові до рідного міста. Молоді люди роздавали перехожим рожеві серця, на яких ті мали написати, за що саме вони люблять Вінницю. Як це відбувалось, дивіться далі.
Ми побачили, що є голосування за наше місто на одному з журналів. І головний приз буде за це голосування скульптуру подарують тому місту, яке виграє. Поки дають інші міста, але ми хочемо розповісти нашим вінничанам, що, в принципі, незалежно від того, виграє наше місто в цьому голосуванні чи не виграє, наше місто все одно є гарним, все одно є прекрасним, і йому можна ставити лайк.
Ось такі сердечка підготували організатори, щоб вінничани висловлювали свою любов до рідного міста. З іншого боку, потрібно написати, за що ви любите Вінницю, і ось так приклеїти. За півгодини, кажуть організатори, до акції долучилось більше 500 вінничан.
Ми на сьогодні підготували більше тисячі сердечок, але по тому, як бачимо, що люди досить активно відкликаються на це, то ми вже оперативно додруковуємо інші сердечка і вирізаємо. І зараз зможемо ще зробити ще більше, тому що люди досить позитивно відкликаються на нашу акцію. Через соціальні мережі ми згуртували молодь, яка допомогла нам організувати цю акцію і зараз допомагає іншим вінничанам просто долучитися до цієї акції. Тобто вони підходять і пропонують: ви любите своє місто, вам подобається своє місто, за що саме ви любите своє місто? Якщо так, будь ласка, запишіться і давайте залишимо ось на цій алеї, де багато наших вінничан ходять і зможуть це побачити. Акція проведена для того, щоб самі вінничани зрозуміли, за що ж саме вони люблять своє місто.
Я його люблю, воно чудове, чисте, ну, мальовниче, гарне місто.
Ю пиши, молодец. Ю пиши. Б. Люблю. Ю. А здесь нарисуй смайлик. Ты же смайлик умеешь рисовать? А. А ты вот сюда поклеишь. Держи. Клей. Приклеила? Я люблю Винницу за то, что я родила тут двух замечательных дочек. Это сейчас самый прекрасный город. Хотя я не с Винницы, но уже как бы стала, можно сказать, коренной <laughs> винничанкой.
3, 4.
Оксана Святенко, Олег Літвінцев, телеканал ВІТА.